Крыши нет, потолок практически местами, ну, дранка осталась, где-то глина. Завтра придут ребята, будут разбирать крышу. Ну, диваны залиты водой, мебель залита водой. Ну, книги, к сожалению, некоторые пришлось выбросить.
Вже кілька днів на цьому подвір'ї люди ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Будинок стареньких родичів Ольги Леонідівни вночі накрив російський град. Ворожий снаряд прилетів у будинок сусідів. Спільний дах загорівся в момент і за кілька годин вщент згорів. Подружжя пенсіонерів опинилося без даху над головою, жаліється пані Ольга. Майно всередині вціліло частково, а самі старенькі дивом врятувалися з палаючої будівлі. Вогонь гасили кілька годин, а коли небезпека минула, 85-річний хазяїн оселі підслизнувся на рештках попелу.
Пока еще не стоит вопрос о переломе, вывих был. Вывих в тазобедренном суставе. Был вариант поставить ему гипс от подмышечной зоны до конца. Потом говорит, нет, можно корсет. Он нестабилен, он может стоять, он может лежать, ходить, сидеть нет.
А на сусідній вулиці градами побило одразу кілька будинків. На подвір'ї Івана Миколаєвича снаряд окупантів залишив велику вирву. Від прямого потрапляння в будинок захистила сусідська ялинка.
И снаряд еле попадає, и осколок на эту ямку, то есть, ну, сюда сам снаряд пришелся. Взрыв на два дома. Окон нету, здесь, там нету окон, крыши нету, забора нету.
Не пощастило і Євгену. Уламки боєприпасу розбили вікна будинку та понівечили фасад. Навскрізь пробили і гаражні ворота.
Якщо машина стоїть в гаражі, то це не значить, що вона обезпечена. Прошила наскрізь аж до тої стіни осколками. Два пальці влазять. Так що 3-метрові гаражні ворота не врятують від осколків.
Попри безкінечний терор з боку росіян, залишати рідне місто люди не планують.
И думали в село поехать. Мы ездили и живем другой раз там, да, вот коли сильно припікає, то ми уїжджаємо туди. А, конечно, тягне сюди.
Вже майже 1500 будинків постраждали внаслідок активних бойових дій у Нікополі, 18 повністю зруйновані. Щодня протягом 3 місяців комунальники усувають наслідки прильотів.
Надають будівельні матеріали, які необхідні для мешканців міста для усування наслідків обстрілів. Також проводимо прибирання, робимо ці дороги. Якщо пошкоджені дерева, спилюємо дерева, робимо криші.
Б'є ворог переважно з градів, ствольної та важкої артилерії. При цьому жодного військового об'єкта у місті немає. Мирне населення обстрілюють навмисно. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.